Що ти скажеш, ми на третій падаємо нормально, так?
Ну, ніби ок, якщо буде зброя, то взагалі клас.
Що по зброї? Бачу, перед тобою щось є трошки.
Мутант.
Тут АК був, ти пропустив його. А там АК я не підняла.
Ще хтось на даху. Бачу на другому?
Чую когось на вулиці.
Перший поверх під тобою.
Та-та-та, підходить.
Бомжур, йопта.
Дякую, що озвучуєш замість мене.
Будь ласка.
Я вже один тільки що злопала. І салатик з бурячком. І салатик з бурячком. Продягається костюм наприклад, бабаджі. Косплеї, та?
Бляха, людям випадає по 8 тисяч коїнів, по 7400, а мені випадає, блядь, 8 бустів до автомата.
Ну, слухай, цей.
Тоже непогано, могло і таке не випасти.
І на тому дякую. Так. <laughs>
Дякую, пап, що взагалі не залишився вам винен.
Тут як сказати, блін. Там мінометчики працюють. Мініметчики. АФК просто стояв.
Oh my.
Уже повзає.
На даху цього казино. Мене з банану нокали. Блядь, мене ще й двері закриті, сука.
Оце я, типу, прописала по бітрі. Там ще на даху казино був, та?
Так, на даху казино був. Ну мене нокали з банану.
Я поняла. Я вже біжу.
І я чую, що він підбігає. Він десь плюс-мінус там, де ти грала.
Double kill.
Щось кинув. Не можу кинути.
Буде хілитись. Третій бронік сюди. Має хілитись. Має щось скинути йому?
Мітку дай. На другому, да? А, він да,
Отут.
один тут. Двоє, двоє, да. Там другий, перший поверх.
Нокнула лівого.
Nice. У нього кінчик там є.
Там ще мотель грає, якщо що. Без голови? Я б сказала.
Що ти?
Цей хоче мене добити отут. Oh, shit, fucking fuck. Він дуже битий, хази, може, захилився. Так я собі рішення.
На яйцях.
Ліпший! Боже, це Валі мав вже стільки разів вмерти від мене. Бляха, броніки всі будуть. Тебе ремки випадково нема?
Рамка є.
Nice, у мене третій бронік розбитий.
Кинув перед тачкою.
Під нами.
Що там один?
Угу.
Що там другий?
Ну, коротше, як варіант, зайнятися чимось іншим, побути наодинці з думками, типу, і.
Дивись мітку просто.
Дали мітку за хатою.
Біжу. Заліз в двушку. Зараз хильнуся і нормально.
Ну, знизу і зверху. Обидва в тій самій. Не на моїй мітці, а там.
Під пробіг один. Він всередині чи ні?
Забіг? Забіг, забіг.
Блять, мене ще в спині хтось. Чи ні? Ну, один на другому свічці грає точно.
Бачу. Дала shot. Мене душить спину.
Не дасть мені підійти.
Я смоки собі розкидаю.
Мене пише, що в правій двушці тип сам себе з моліка нокнув.
Да?
Але я не впевнений, що це таке є.
У мене щось залагало?
А звідки стріляв? Свічка?
Ні, з іншого. Я хилюсь.
Двушка бігає, блядь, як він себе міг нокнути? Молік дає. Тебе скочив один? І другий за хатою. Буде ресати, буде ресати.
Вибач. Я добивала, щоб він підійшов, ну, вийшов, пікнув, а як бачиш, він просто пішов обходити замість того, щоб.
Нормально. Забери в мене реселку в мені.
Да?
Ну, не реселку, а цю ремонтку.
Я думаю, у тебе є цей відвлікач чіпів.
Ні, нема. Його ж видалили вже все.
Сподіваюсь. А, вже видалили, та, бо я його не бачила давно.
Він такий смішний чувак, от просто виходить, добиває мене і вмирає через це.
Ну, мерзость, реально мерзость.
Бандит.
Я його типа почала бити, поняв? Я била для того, щоб він пікнув вийшов. Я ж розумію, що він зараз заповзе і все. То гімно пікати не буде. Ну, звучить як характер.
Це якийсь олень, почекай, хай почне ресати.
Просто навушники не тою стороною вдів, напевно.
Тут.
Куди буці чел стоїть в вікні. Правому.
Угу, дякую, що
Чел стоїть в вікні і взагалі не стріляє по цьому типові.
нормально. Може, там якийсь кут такий, що не видно, я хз.
А, да, там бач, горбочок закривав.
А що, він вийшов чи що?
Або лежить. Зелений смок зліва був. А, його вбили.
Боже, ненормально.
Ну, є. Не поїсти.
Смачно.
Дякую. Я просто дуже хотіла їсти.
Це така жесть вбивалка.
Dobra Divka, ти що, бешена?